Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня у нас буде тема, як зібрати діодний міст. Ось перед нами діоди. Дивимося, зараз покажу ось так на камеру, щоб було видно діоди. Так, виготовлено в С С С Р. Знак якості. Ось В двісті, двохсотамперні діоди. одинадцятого вісімдесятого року. одинадцятого вісімдесятого року. Діоди потужністю двісті ампер. Збираємо схему. Отже, для діодів, відповідно, потрібно використовувати буде радіатори. Ось такі у нас алюмінієві є радіатори. Подивимося, марка радіатора. Ну, тут завжди тиснення є, ну там щось видно, там воно слабенько вже. Ось такі радіатори. Збираємо далі схему. Відповідно, для діодів потрібно буде кріплення. Ось так воно збирається схема, зараз покажу. Так, вивідна клема, вивідний контакт і закручуємо діоди. Закручуємо діоди, продовження буде. Процес виготовлення діодного моста на двісті ампер триває. Зараз ми встановили, одягнули термоусадочну трубку, відповідно таку, на діоди на виводні. Далі ми беремо діоди і будемо їх закручувати в радіатори. Отже, закручуємо діоди в радіатори. Далі буде. Ось так виглядають діоди на двісті ампер. Встановлені вони на радіатори алюмінієві, відповідно, затягнуті, під'єднані, виведені, відповідно, вивідні такі клеми. Вони мідні, пролужені, ось видно, пролуджені мідні клеми, адже вони будуть використовуватися отут на алюмінії. Далі будемо збирати схему діодного моста. Комутувати, як це буде виглядати, отже, побачимо. Далі буде. Збираємо схему діодного моста на двісті ампер. Отже, ось завершився вже монтаж діодного моста на діодах В двісті. Покажу загальний вигляд, як все виглядає. Так виглядає діодний міст на двісті ампер. Відповідно, на радіаторах алюмінієвих. Тут у нас під'єднано перемичка, це у нас буде мінусова шина. Відповідно, так запаралелено. Є такі виходи потужні, кабели можна аж три, відповідно, виводи я зробив, буде наконечник, сюди буде під'єднуватись кабель, ще опресовуватись. Також само буде у нас і на плюсовій шині, ось плюсовий вивід. Такі клемники я поробив, щоб потужний, підключати навантаження. Так виглядає. Також наконечники будуть під'єднуватись. Сюди буде у нас відповідно змінна напруга приходить на діодний міст, також наконечники. Ось виготовив я такі перемички, тобто вивідні клеми. Зараз покажу, з чого я їх виготовив. Отже, ось така вивідна клема, такий провід. Відповідно, взятий він був ось з використаного, з непрацюючого діода або тиристора потужного. Ось так він виглядав. Відповідно, ось бачите залишки цього вивода. Далі тут воно опресовується, з другої сторони наконечник. Ось такий вивід получився у нас. Також буде наконечник під'єднується, як потрібно довшу довжину. Щось таке під'єднувати, зробив такі перехідні наконечники. Так виглядає діодний міст на двісті ампер. Зараз ми його зважимо, скільки він важить. Отже, налаштовуємо вагу, важимо наш діодний міст. Отже, наша вага. Так, вмикаємо вагу. Як дивимося по нулях, ось беру діодний міст, встановлюю. Вага діодного моста сім і один кілограма. сім і один кілограма важить діодний міст. Ось так ще покажу, як виглядає. Це така основа, відповідно. Встановлені діоди з радіаторами. Думаю, на двісті ампер даного під'єднання вистачить. Хто що скаже в своїх коментарях, коментуйте. Тут я встановив, як бачимо, М десять гайка і гвинт. Відповідно, такі потужні шайби. Ось. Зараз так покажу, щоб було видно. Контакт з'єднаний надійно. Думаю, мабуть, витримає і більші струми. От, не можна поворухнути, затягнув. Думаю, все буде працювати. Отже, для енергетичних електричних випробувань даний діодний міст готовий. Таким сьогодні було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!